На дельфінах я до тебе доберусь.
Не на дельфінах, а на метро, але доїхала на цю подію. Коротко про найголовніше. В готелі Фейрмонт пройшла церемонія, на якій лідери бізнесу, меценати, волонтери та культурні діячі отримали нагороди. Це не аби що, а подяка за їхній внесок у розвиток та відновлення України. Все, до речі, проходило в цій великій залі. А ще нас пригощали смачними канапками. Свого настрою додали ведучі Ольга Сумська та Андрій Чорновол. На сцені запалювали Влад Дарвін, звісно, з Амандою, Ліндою Роуз, Геля Зозуля, Солоха, Софія та Марія Нерсесян і багато інших. Несподівано зустріла екстрасенса Макса Гордєєва. Саме за його порадою завжди ношу з собою на заходи мішечок з сіллю. Не обійшлося і без благодійного аукціону, кошти з якого спрямують до центру «Я Маріуполь Київ». А на цій сторінці знайдеш анонси наступних подій.